Сьогодні інвестування для більшості українців доволі новий спосіб вкладання коштів. Своїм досвідом у книзі «Психологія трейдингу» або «Як приручити ринок Форекс» поділився Костянтин Кондаков. Першим книгу презентували інвесторам та партнерам. Серед гостей чимало відомих людей. Телеведуча Анфіса Чехова каже, прочитала чимало книг про те, як змінити своє життя.
Мне кажется, побольше нужно таких книг для того, чтобы наши мужчины не лежали на диване, а зарабатывали деньги. Вот. Ну и женщины, <laughs> те, у кого есть желание.
Фахівці кажуть, потрібно підвищувати фінансову грамотність українців.
Для того, чтобы люди поняли, что ничего здесь такого нет, для того, чтобы они узнали, что люди во всем мире уже инвестируют свои средства в фондовый рынок, в другие рынки. И они тем самым помогают экономике своей страны. Их деньги не лежат, как у нас, под подушкой или под матрасом. Они работают так или иначе, они попадают в экономику, в предприятия, и деньги, получается, циркулируют в экономике.
Це третя книга, присвячена трейдингу. Автор вважає, вона буде цікава не тільки тим, хто займається фінансами.